Злочин. Білою змією в'ється сніг по дорозі. Ідуть телефонні стовпи один за одним, мов зажурні подорожні, виграє вітер морозну пісню на дротах. Я повертаюсь на своє передмістя. Мені не холодно, мені гріє моє щастя. Бринить у дротах сумна мелодія, а у мене на серці радість. Я йду, йду, іду, а пітьма колишиться над землею, така морозна пітьма різдвяна. І раптом з темряви хтось скидає два слова, як два пекучі поличники. Ти злодій. Кидає не як звинувачення, а як вирок, присуд. Здригаюсь, немов від пострілу над вухом. Хто це сказав? Оглядаюся навкруги, заглядаю у власну душу, шукаю, і все говорить мені мовчанкою. Ти злодій. Пригадую, ці два страшні слова тінню назирці і йшли за мною вже довгий час, і знав я, що рано чи пізно вони стануть переді мною, як мої двійники. А тепер, коли вже відбувся суд, коли незримі погляди знайомих відвертаються від мене, схвалюючи вирок, дозвольте мені сказати останнє слово. Так, я злодій. Я вкрав чуже щастя. Ба ні, чужого щастя я не крав, а тільки на чужому місці будую своє власне. Вислухайте мене. Може, знайдете в моєму вчинку хоч трохи благородства. Одного осіннього дня сидів я в парку на лавочці. Пливли по небу білі хмаринки, розірвані на клапті, як мої думки. Любо було дивитися на них і бачити в них себе. Маленька дівчинка в червоному платячку покинула відерце з пісочком і несміливо підійшла до мене. Ти хто така? Я сховалася від мами, а... Пальчиком водила по моєму коліні. В тебе новий костюм, а мені мама купить нові черевики. Простягнула ручку до мого обличчя. Які в тебе вуса! Дотикнулась до вусів і опустила раптом ручку. В тебе лице мокре, ти плачеш?
Тоді я схопив її на руки, ніжно пригорнув і поцілував у рожеві запашні щічки. Чия ти? Мамина. А мама де? Там, я сховалася. Вона знайде тебе. Знайде. А я заберу тебе з собою. І маму забереш. Я здивовано глянув на дівчинку і не відповів. По алеї швидко йшла молода жінка. Оглядалася довкола, кликала: "Любко, Любочко!" Дівчина шепнула: "Сховаймося за кущик". Я послухався. Ми приклякнули за густими кущиками бузку і пильно приглядалися. Любка, як мишеня, водила хитрими оченятами за голубим платтям своєї мами, затуляла ротик, щоб не засміятись. Я також приглядався через гребінь галузок до молодої жінки, темноволосої, невисокої і з стурбованим обличчям. Досить бавитися, Любко, обізвися. Мамо, ми тут. Усмішка тільки на мить розпогодила стурбоване обличчя жінки. Що ти тут робиш? Ніколи більше не піду в парк з тобою. Тоді мала випорхнула гороб'ям і сховала голівку мамі в подолок. Не серця, ми з дядьком. Я обтрушував пісок із штанів і винувато розводив руками. Пробачте, не встою перед вашою донечкою. Мама розсміялася дзвінким дівочим сміхом. Вона в мене така, сказала з гордістю. Ну, пробачте, нам пора додому. Я вклонився. Любка підбігла до мене. Дядю, а ти підеш з нами? Любо, як тобі не соромно, насварила мати. Йди сюди. Але ж, мамо, серйозно розвела мала руками. Дядько казав, що забере мене з собою. Мати підійшла і рвучко взяла дочку за руку. Ревниво з болем і образою глянула на мене. Не смійте, не смійте, мене й так немало горя. Мабуть, саме через це я взяв малу за другу ручку і сказав: я ж іду з тобою, певно, що так? Ми йшли мовчки, тільки Любка щебетала за всіх. Два такі великі черв'ячки, як твій, мамо, мізинний пальчик були там. І горобці з'їдять, правда? Я хотіла сісти на лавочку, а один хлопчик мене зігнав, каже, тато прийде. Такий хитрий. А тоді я побігла, побігла. Мамо, а з пластиліну можна й хлібики ліпити, чи тільки ляльки? А дзига зіпсувалась, нам дядько направить, правда? А ти казала, мамо, що великі не плачуть. А дядько плакав.
Мати глянула на мене. Це неправда, кинув я зніяковіло. Любка ще не вміє говорити неправди. Ні, це просто їй привиділось. Гріло сонце піт. Так погода сьогодні, як улітку, сказала вона з ноткою приязні в голосі. Можливо, думка про мою слабкість розбудила в ній прихильність до мене. Люди люблять бути в горі несамотніми. Жінка почала розмовляти, розпитувати, де живу, чим займаюсь. Я відповідав скупо. Час від часу поглядав на її запалі щоки, на чорні брови, що густо збіглися на переніссі, та стурбовані навіть при усмішці очі. Життя вже встигло накласти на неї свою печать. З очей світився нелегко здобутий досвід, і при тому всьому була дуже молодою і вродливою. Мене цікавило тільки одне питання. Чому мала запропонувала взяти і маму до себе? Діти нічого даром не говорять. То ваш чоловік. Вона зніяковіла, по обличчі пробігла тінь обурення, повні образи очі виклично глянули на мене. Я каявся і готовий був вирвати собі язик за таке питання, але було пізно. Може, вона розлучена, покритка, вдова, але яке це має значення? Моє питання було нетактовне, грубе. Я чекав, що вона мене присоромить, проте почув спокійне. Мій чоловік працює з вами в редакції. Це мене, це мене ще більше здивувало. Чому ж вона тоді так збентежилась? Як його прізвище? Андрійчук Петро. Тепер мені все стало ясно. Петро мій колега по роботі. Пригадалися розмови, суперечки, його висловлювання про жінок. На думку спливли Петрові слова в задушевній зі мною розмові. Нема гірше, колего, коли з дружиною не знаходиш спільної мови. Це страшно. Женись і ти нарешті, але шукай собі жінку за освітою. То була розмова про людину, яка йшла тепер поруч зі мною. Тоді я щось заперечував товаришеві. Тепер пильно дивився на неї. Ми вже прийшли, сказала жінка біля під'їзду на вулиці Шопена. Прощавайте. Всього найкращого. Але Любка тягла мене за руку. Ходи до нас, будемо хлібики ліпити з пластиліну. Іншим разом, Любочко. Коли іншим? Ну коли? Завтра, добре? Завтра, завтра. Мамо, дядько завтра прийде. Наші з матір'ю погляди зустрілись довше, ніж звичайно.
Не приходьте, прошепотіла вона тихо, щоб Любка не почула. Я мовчки погодився. Минали дні й тижні, а зустріч та не виходила в мене з пам'яті. Сама згадка про неї робила моє життя цікавим. Дорогі мої судді, мене почало нудити від згадок про наші дискусії. Чи ми з вами хоч раз перехилялись через бокали, щоб заглянути в життя людей? А чужа тінь, не питаючи дозволу, йшла за мною. Це проявлялось по-різному. Іноді сердив мене нетверезий вигляд мого колеги. Іншим разом я кипів від його цинічних висловів. Часом на вулиці ввижалась мені маленька Любка, і я мимоволі шукав тоді її матері. Одного дня, без будь-якої причини, я пішов на роботу по вулиці Шопена. Начебто байдуже глянув на знайомий номер, ніби й швидко пройшов вуличкою, і все-таки був розчарований, що не побачив нікого. Відтоді я вже не ходив іншою вулицею. Це справляло мені дивну радість. Краще працювалося, ніби вже я не був самотнім, і сам не знав, кого більше хотілося мені бачити – доню чи маму. Любка була для мене символом сімейного щастя, мати її. Зовсім несподівано я зустрівся з ними знову. На другому поверсі у вікні, притулившись чолом до замерзлої шибки, сиділа моя маленька знайома. Я глянув угору, помахав рукою, вона мене впізнала. Застукала кулачком у шибу, прочинила їй. «Дядьку, дядьку, ходи до нас!» Я завагався. «Дядьку, я сама, ходи, бо мені скучно, я відчиню двері». Тоді я пішов. Вона сиділа в мене на колінах і щебетала. Мама пішла по дрова на базар. Кожний день так ходить, бо газу ще не провели, а тато тільки вночі приходить. Я маю багато пластиліну, він уже засох, бо я не вмію ліпити. На, розімни і зліпи мені ляльку. Я м'яв пластилін, а вона не вгавала. Я тепер завжди сама вдома. Тато часто зовсім не приходить, а мами вдень немає, але мені нудно лише тоді, коли киця засинає. В тебе нема киці, а в мене є.
А вона так багато спить. Мама спить дуже мало, бо пізно лягає, а рано встає. Мені вже шість років, дядько, я скоро піду до школи, буду добре вчитися, щоб ніхто не називав мене дурною. А хто кого так називає? Вчора тато кричав на маму, що вона нічого не розуміє, кинув неї книжкою, а мама сьогодні дала мені, бо сама не має часу читати. Тільки книжка не цікава, без малюнків. Розмову перервав скрип дверей. Увійшла мати. В куток поклала оберемок дров. Я підійшов, подав руку. Збентеження, легке дрижання руки і тінь страху в глибоких очах зрадили її на один лише мент. Але зараз же вона спитала спокійно і навіть холодно. Ви до чоловіка? Ні, мене запросила Любка. Мовчала. Я підвівся. Пробачте, не подумав, що вам буде прикро. Вона спалахнула. Сльози мало не бризнули з її очей, але все це тривало тільки мить. О, ні, мені приємно, прошепотіла жінка, не підводячи очей. Можна мені буде ще зайти до Любки? Краще ні. До побачення. Мені ніхто не сказав і слова на прощання, ніхто не провів до дверей. Та коли я був вже внизу, за мною, мов вихор, помчалась Любка. Вона повисла в мене на шиї, міцно притискаючи до грудей, спрагла батькової любови. Я цілував їй личко. В коридорі ридала мати. Вона вже не в силі була володіти собою. Я перший раз у житті повертався багатим. Я втікав, не обнявши навіть матері. Боявся, що наберу надто багато щастя і розгублю його по дорозі. Я ж вдома зрозумів, що воно, те моє щастя, подароване поцілунком дитини й сльозами матері, вросло коренем на чужій ниві, і ніхто ніколи не збере його плоду. Я не міг заходити в їх дім, але не міг і без них. Мені потрібні були вони. Їм був потрібен я. Не сміючи заходити до хати, я ждав на вулиці, заглядав у вікна, годинами, мов безумний, стояв на розі, щоб побачити її. Врешті я її побачив. Сьогодні ввечері вона сама вийшла на вулицю і покликала мене в коридор. Так не можна далі, говорила. Я бачу. Не приходьте. Не приходьте більше.
Бо це нестерпно. Це нестерпно. Вона безсило горнулася до мене, мовчки благала не кохати її. Мовчки просила прощення за своє кохання. Я спитав, як ви будете жити? Тепер мені буде легше. І не боронилася від моїх поцілунків. Просила, щоб я вже пішов. Тільки з вами. О, це безглуздя. Так, це говорило безглуздя. Не можна такий злочин робити крадькома. Треба всім оголосити. Хай судять вголос. І я повертаюсь. Повертаюсь один, але з коханням, горем, мукою, відплатою за крадене щастя. Вертаюся, залишивши частину свого «я» дорогим людям на чужому полі. Ти злодій, чую німий вирок людей і власної совісті. Так, я злодій, але, може, у ваших серцях, судді мої, знайдеться хоч на макове зерно виправдання для мене. Кожний з нас має право на щастя. Хіба винен я, що воно всміхнулось мені з чужої хати? Що спіймати його важко, як ртуть розсипану по землі, як соняшний зайчик, кинений світанком на стіну.